Слава нашому Богу! Дуже добрий Господь, що ми в цей день можемо тут бути, не дивлячись на таку жару, на це все. Я сьогодні тепер стояв і згадав, що я вчора таке дослідження провів вдома, що було вчора 40 градусів тепла. А як я це взнав без градусника, я вам скажу, і ви будете знати, у кого є корова. <laughs> Якщо ви поставите молоко і воно стане сиром, то значить 40 градусів. <laughs> Тому що моя сестра, вона займається сиром та молоком, таке робить речі, то вона, коли варить сир, вона ставить градусник і дивиться, 40 прийшло, вона виключає, і це вже готове. Це найкращий правильний сир. Ну, таке, бачите, жара велика. Але Господь тут є зараз, і Він уже давно вже нам служить. Може показатися, знаєте, нам деколи, що ми прийшли служити Богу. Що ми священники, все, але насправді то Він тут служить, Дух Святий служить. І Він, я навіть бачив тепер, ви знаєте, я молився і поняв, Бог мені дав таке розуміння, що Він тут служить, що це все завдяки тільки Йому. І завдяки Йому нам добре, і завдяки Йому ми можемо щось не замічати, а щось навпаки побачити можемо, щось подякувати можемо Богу. І я вийшов попити води, і там сестри прийшли і кажуть, а ми захотіли піти набрати води і дати старшим людям. <laughs> Я думаю, ну точно Бог служить. Це Він побуждає нас до добра, слава Ісусу. І чим ближче ми будемо з Господом в отношеннях, тим нам буде легше чути Його поклик, коли Він нас кличе, щоб ми щось зробили хороше в цьому житті для інших людей, для тих, кому ми потрібні. І не знаю чого, але в мене така і проповідь приблизно схожа до цього всього, про що вже і зауважено. І я хочу зачитати для початку Якова 4 вірш, розділ, тобто 4 розділ і 11 і 17 вірші Якова. От з 11 до 17. І тут пише якраз настанова така: «Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього? А ну тепер ви, що говорите, сьогодні підем чи завтра підем у те чи те місто, і там рік проживемо, і там будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ж ваше життя?
Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви, що хвалитесь у своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає чинити добро, а не чинить, той має гріх. І тут Яків так строго, звичайно, ну, нам може показатися, що це, ну, що він трохи і перегнув палку, що так жорстоко говорить він, але це правда. І, ну, як, це така правда із любові він це говорить, бо тому що він так докорив людей, які, ну, вважали себе кимось, що це вони щось значать насправді, що вони вже все досягнули, що вони можуть без Бога розібратися зі своїми проблемами. І навіть вони навіть вже наперед все спланували. І зараз тим більше, бачите, який час не дуже надійний, і зараз, може, як і ніколи, ну, може, навіть не то, що як ніколи, може, будуть ще часи і складніші, але зараз дуже важно пильнувати за своєю ногою, куди ти ходиш і як ти поступаєш. Ну, мається в виду, що духовно пильнувати за своїм життям і за відносинами з Богом. Бо коли ти дивишся на відносини, якось та церква так поступає, або та церква взагалі неправильно щось робить. Ну, церква, я маю на увазі громада якась, і багато є різних конфесій, так склалося, що багато є в Україні навіть, багато різних конфесій. І коли ти подивишся, порівняєш там це, ну, буде дуже важко тобі розібратися з цим всім. І так само на людей, коли ти дивишся, навіть уже, якщо брати так вужче цей погляд, ну, якщо подивитися на церкву, якщо ти кожну людину подивишся, ти скажеш, о, та ні, в них от такі отношення з Богом погані. <laughs> Ну, але вони є. Це саме основне, що у людини є отношення з Богом. Навіть якщо вони погані, і ти це замітив, що у когось погані отношення з Богом, це означає, що в нього є отношення з Богом. А у тебе є отношення з Богом? Питання до самого себе. Якщо дивитися, наприклад, тільки які в кого отношення, церков, це не поможе нам, щоб у нас були це нас не наближає до Бога. І воно нас, ну, ми не зможемо так добитися і ну, оце, знаєте, ти якби кажеш тільки Богу, о, дивись той, отакий той. Навіть якщо в сім'ї взяти маленькі діти, от вони, якщо там когось насварить, там мама чи папа, то другий там завжди прийде і пожаліє. Ну так, знаєте, так і в нас має бути, що не, якщо в людини щось там сталося, ну, всяке буває, але ми маємо підтримувати один одного, бо тому що для того є церква. Є навіть таке служіння потішати. І це дуже хороше служіння. Якщо ви можете потішати, ви можете багато зробити хорошого в житті. І я хочу сказати ще, що оці отношення між людьми, вони не можуть бути побудовані таким принципом, що просто, ну, тобто, як є, знаєте, є такі включателі, всякі контакти. Я раз таке побачив, що там павук попав між контактом в колодязі. Я включаю, воно щось деренчить там, але не працює. Є контакти, є, все є, електрика, ну все, що треба, є, але щось там між ними є таке погане. І оце ті відносини між людьми, ну, якщо взяти навіть в державі, не тільки в церкві, взагалі всіх же людей Бог створив, ми всі однакові люди. І важно, якщо ми хочемо будувати хороші відносини, то у нас має бути чистий контакт між нами. Якщо є, от щось Ісус сказав, якщо ти йдеш, приносиш жертву і спомниш, що там щось в тебе є, то треба це рішити. А краще, щоб взагалі цього не допускати. І всі знають люди, що в церкві всі віруючі знають і розуміють, що завжди є помилки у всіх людей, і ці помилки якось треба вирішувати. І ми не можемо їх самі вирішити, тому що ми не здатні на чудо, а Бог здатний на чудо. І ми можемо приходити до Ісуса, і Він вирішить це питання. Він почистить це все, Він знає, як зробити і що нам порадити. Я би хотів далі зачитати ще Слово Господнє, і це буде Филип'ян 2, 13, 15, з 13 до 15. Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання і сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. І це ціль кожного віруючого, я думаю, світитися. Коли апостол Павло, я думаю, що в нього десь були такі моменти в житті, що в нього не було можливості проповідувати, і він це пережив, він каже, що це горе. Коли ти не проповідуєш Євангелію, це для тебе горе. І так само, коли ти не світишся, це для тебе буде по-любому горе. Ти будеш відчувати недостаток того, Служіння Богу. Бо тому що це вже твій дух, внутрішній чоловік твій, він уже живий, він народжений і він хоче жити. Так само, як ми зовнішні люди, ми хочемо жити, як Біблія каже, що ми любимо себе і миємо себе, і там все робимо для себе, то так тим більше внутрішній чоловік хоче жити. І він хоче бути активним, він соціальний, і він хоче спілкуватися з іншими людьми так само. І це якраз оце викликає в нас Бог. Ми можемо бути самі по собі, знаєте, десь, ну, як я вже сказав, що не завжди буває цей у нас контакт, взаємовідносини хороші, але Бог може дати нам хотіння і чин. І якщо тобі Бог дає хотіння, так само як в попередньому вірші я читав із Якова, що там пише, що добрі діла, про добрі діла, так само це Бог дає. І треба, саме головне, це зробити. Ми можемо не зробити, звісно, і Бог нас за це не вб'є зразу на місці. Але Бог дуже серйозний. Деколи люди перестають, ну, якби сприймати Бога як Бога, починають сприймати його як якогось там братіка там, чи кого. Ну, бо ось я теж щось там спорився з Богом, ходив, щось там доказував, коротше, такого в серці, думки всякі, прокручував, Боже, а це як, а це як, а об'ясни мені, а я хочу це знати. Я вийшов на вулицю, то як шарахнула блискавка, то я вже нічого не хотів від нього. <laughs> Кажу, все, я поняв. Ну, що можна хотіти, ну, понімаєте, це так само, як мала дитина прийде і буде до папи там розказувати йому, а що ти так колесо прикрутив до машини, а не навпаки. Ну, то тато просто скаже йому два слова і все. Ну, і дитина пойме, що це авторитет. Так само є Бог для нас. Він є дуже великий і грізний суддя. І він праведний суддя, але він добрий, і Бог є любов. Просто деякі люди перекручують це, що Бог такий, знаєте, там якийсь зубастий, що він там тебе вб'є, покарає, ремень возьме, ще щось там візьме, дубінку, біту. Ну, це не про Бога. Я думаю, що Ісус жив на землі, і Він показав, який він. Да, він узяв раз батіг той, але це були там на це причини серйозні. Звичайно, що Він покарає всякого сина, якого любить, якщо буде надо. Але це не означає, що він є такий. Він є самий-самий зразковий батько. І з нього ми можемо брати приклад, навіть коли виховуємо своїх дітей. Ми повинні дивитися на Ісуса просто і брати з нього приклад, як він міг любити навіть чужих дітей, не кажучи вже про своїх. А своїх то Ми його діти на сьогоднішній день, і я впевнений, що він нас дуже сильно любить, і він бажає нам тільки добра. І Бог може, да, нас очистити, як я вже сказав. І деколи, знаєте, приходять такі моменти в людей в житті, що вони думають, ой, все, я там десь щось помилився, все, як я піду до Ісуса, йду десь ховаюсь, знаєте, як Адам. І це дуже часта, часта проблема в людей, яка віддаляє людину від Бога. Це дьявол таке людині пропонує, та ти що, Ісус тебе як побачить, то Він тобі таке зробить, що лучше тобі це не розказуй, це, ну, тобі все, ти собі нікому не кажи, ти все буде нормально, нащо тобі там себе виставлять на позор якийсь або щось таке. Але Бог каже, Біблія каже інакше, що якщо ви свої ісповідуєте гріхи, то ви ходите у світлі. І коли ми один з одним маємо общення, ми ходимо в світлі, то так само тільки через Ісуса Христа ми можемо опять бути очищені. Тільки Ісус може нас відновити, знову повернути на правильне місце, там, де ми повинні бути. Бо тому що, коли людина отак ховається, вона просто втрачає час. І це, ну, Бог це не одобрить. Потім буде ще гірше просто. Краще це вирішувати зразу всі питання, щоб в нас були між нами хороші отношення. І я хочу ще далі зачитати 1 Івана, 4 розділ, 21 віршик. І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Такі прекрасні слова Іван нам залишив, бо Іван взагалі, всі послання Івана, вони там дуже добре розказують про любов Бога до людей і про любов людини один до одного і до Бога. Як треба любити, що робити. Там все, там є три послання, і це все там добре описується. І отакий віршик, що він говорить про те, що ми маємо, от коли людина приходить в церкву, я вже так звертав увагу, що люди, які тільки знали, що є любов, що є Бог, що Він може простити, і в них появляється перша любов. Недавно один брат по імені Петро <laughs> поширював, що з Откровення, що, ну, з об'явлення Івана Богослова поширював про любов там, що одна там церква залишила першу любов. Насправді це гірко, ну, таке чути і знати, коли хтось залишає першу любов. Але якщо добре розібратися і подивитися у своє життя, і порівняти себе теперішнім із собою, тим, який ти прийшов тільки до Бога, то можна побачити Багато теж відмінностей. І деколи не в кращу сторону. Деколи люди, знаєте, все роблять, все стараються зробити, весь світ завоювати для Бога, а любов першу оставляють. І це і сказав апостол Павло, що це безполезно. Що якщо ти будеш даже там всю віру мати, що воно страх гору переставиш он туди, а любові не маєш, то це все дуже, ну, як сказати, примітивно. Бо саме основне – це любов. У всій Біблії, вся Біблія построєна на любові. І любов ця
Одна хвилина.
повинна бути між нами. І ми можемо мати цю любов першу, ми можемо її відновлювати, ми можемо до неї вертатися, тому що цей сказав же ж апостол сказав, що, ну, Ісус до церкви сказав, тобто через апостола, що не забувайте першу любов. Значить, він мав на увазі, що ти можеш першу цю любов повернути. Він то її втратив, але він її може повернути. І це дуже, ну, для нас це свідчення того, що перша любов, вона сама найкраща. І вона повинна бути завжди в нашому житті. І ми маємо бути завжди у цій любові. Бо вона дає нам багато плодів. І дьявол, знаєте, що робить? Він може брати, коли ще в людини зелені плоди, наприклад, зелені, які вона ще, вже все є, там все добре, і от має вже цей плід принестися, але приходить дьявол і бере це, збиває просто. Я навіть бачив, такі є діти, шкодники всякі, вони беруть, збивають там горіхи зелені, наш, не знаєш. Але є так само дьявол, приходить і ще зелені плоди, вони ще не доспіли, він їх хоче збити, забрати, щоб ти не проявляв любов, щоб ти не жив по любві. Він все тобі дасть, але лишень би забрати в тебе плоди твої, які ти маєш принести Богу. І ми маємо пильнувати за своїм серцем, щоб воно було добре, щоб воно уміло любити. Любов, звичайно, що не завжди є така, що ти прям все там для всіх робиш. І все ти можеш там такий прямо лучший за Ісуса. Ну, деколи любов буває і строга. От як цей апостол Яків, він дуже там жорстко виражається, але це, я не думаю, що він це робить із злості якоїсь чи що. Це тільки чиста іскрення любов, бо все Писання Богом натхнене. І ми можемо теж деколи докорити, даже, якщо Бог захоче через нас докорити якусь людину, або щось підказати, або порадити. Може і нас докорить. І це буде по любві тільки. І от є така пісня, що ми співаємо.
І пан любові, цар воскреслий, пан любові. І ми її співали якось так, і я подумав, а чи хтось так задумався для себе, хто ж це такий пан любові? І що він взагалі, що це за пан такий любові? Ну, пан та й пан, да, там Бог, все, ми всі там служимо йому, прийшли там, поспівали цілий тиждень, не грішимо там, все. А кому ти це все робиш? Хто ж це такий, що він має оце все приймати? А насправді то це пан любові, це набагато просто глибше понімання того розуміння людського. І це є в Біблії написано таке, що він каже до раба, який зберіг вірність йому, він каже: «Війди у радість пана твого». Я багато розсуждав про цей вірш і думаю, що це, яку радість, куди війти? Не понімаю. Ну, питався, вже і євреїв шукав, думав, у них спитай, вони ж там знають ці всі подробності єврейські, що це, як воно в них там це оприділяється, що війде в радість, що це таке війде в радість. І я якось так дійшов висновку сам, ну, не знаю, чи це точно так воно правильно, як я думаю, може, в когось будуть інакші думки, але я б так поняв, що Ісус є нашим паном любові, і радість оця, це є радість, яку може дати тільки господар своєму рабу. І він може зробити його не рабом, а зробити членом сім'ї. Він каже: ідьом зо мною, і тепер ти будеш зо мною їсти, будеш спати у мене в хаті, ти будеш всім пользуватися тим, чим я пользуюсь. Подивися, я тобі порозказую, як в мене тут все зроблено. Оце є радість. То, чим радіє пан, він готовий віддати своєму рабу. Представляєте, наскільки це велика любов у Ісуса? І він просто оцього раба, який зберіг вірність, він каже: іди сюди, і будеш тепер вічно зі мною. І це просто щось таке, знаєте, що не сходиться із логікою. Ну, ніколи такого нема, що якісь там пани брали рабів якихось грязних у нашийнику там, той раби ходили, чи якісь африканці. Зараз даже воно не люблять, деколи є расисти всякі, і вони якось там циганів не люблять, ще щось. Ну, а представте, як в ті часи їх могли вбити легко там. Ну, хто такий раб був? Це взагалі було просто сила якась робоча в тебе в дворі і все. І Бог каже: заходь, вдівайся в саме найкраще, все моє твоє тепер. І я з тобою буду на рівних говорити і сидіти разом. І такий Бог наш. Я хочу ще зачитати Об'явлення, 21 вірш, розділ і 26-27 вірші.
І принесуть до нього славу і честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Такий вірш трохи строгий, але я хочу більше поставити акцент на 26-му віршику. Це там говориться про честь. І так само не завжди ми співаємо багато про честь, ми читаємо Слово Боже, і там пише про честь, і ми це визнаємо, що треба там честь, славу, от все це віддавати Богу. Але не завжди ми вкладаємо зміст у це слово честь. Ми співаємо ще в одній пісні теж «Гідний агне честі й хвали». І я задумався над цим словом, тому що воно, я думаю, честь – це не просто так, це не є щось таке просте. Це дуже добре розуміють, що таке честь воєнні і поліцейські. І є кодекс честі такий даже чоловічий, є там в жінок між собою якісь такі речі, які визначають, якби твою повагу до старшого, а тут пише до самого старшого, до нього принесуть славу і честь народів. Всі народ якийсь є, і от вся честь, яка в нього є, це принесуть до Ісуса. Це дуже велике має значення, честь віддати. Бо навіть якщо солдат якийсь, ну не солдат, там, хай навіть там офіцер не віддасть честь вищому офіцеру, то я думаю, що в нього будуть дуже великі проблеми. І ми маємо віддавати гідну честь цьому агнцю, який за нас умер. Це Ісус Христос. І Він жде від нас, щоб ми поступали по любові і віддавали Йому честь, славу, ту, яку реально ми маємо віддавати. Не просто там віддати щось, там, то, що там йому треба. <laughs> Йому нічого не треба від нас, <laughs> що йому треба. Він нас створив, Він створив весь світ. Я деколи там щось прошу у Бога, і просто Він мені каже, ну, я створив все золото на світі. Що я можу не дати людині? Я все можу дати. Я можу дати все, що вам треба, але вам це не треба просто. Ти деколи просто починаєш шукати того, що воно взагалі тобі не буде на користь. Отак як дитина мала теж може сказати, о, дай мені, я буду на машині їздити чи на тракторі. <laughs> То батько скаже, та жди ще трохи. Пару років ти потім поїздиш. Ну, це дуже важливо, бо Ми створені, щоб ми служили насправді. Бог створив нас, коли створив Бог Адама, там пише, що нащо він створив його? Щоб що він, щоб віддихав, чи щоб йшов на море, купався. <laughs> Бог створив Адама, і він сказав, все, оце дивись, все є робота, отака, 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 ти все дивишся за всім. Таке в тебе служіння. І сьогодні, як уже брат Денис проповідував на початку про нове служіння. Сьогодні є більше служіння, досконаліше, чим то, що було у старому заповіті описане. І Бог сьогодні у нас, як од нового творіння, просить, не просить, а требує через Слово Боже, Він каже, що є для вас от служіння. І це дуже важні служіння, це служіння любові. І навіть весь закон і пророки побудовані на любові. Ісус дав дві заповіді, що любити Бога усім серцем, всім розумінням, усією силою своєю, і любити ближнього. Я думаю, теж усім розумінням, усією силою, усією добротою і усім, що в тебе є, любити свого ближнього так само. Ну, якщо є можливість, і не спориться навіть з ним, з ближнім, бо тому що він може щось неправильно там понімає, та й можна деколи просто один одного зрозуміти. І ще такого хочу на кінець таку думку таку поділитися, що ми маємо вникати у себе. Слово Боже каже, що вникай в себе і в Писання. А люди часто уникають себе. Знаєте, хтось хоче построїти своє ім'я навколо чиїхсь інших життів, на чиїхсь прикладах, на чомусь іншому. Да, нам сказав апостол Павло, що беріть приклад з нас, як ми поступали. Це понятно, ми маємо брати приклади хороші один з одного і з усього, але ми не повинні це перетворювати на смисл нашого життя. Ми повинні в себе вникати, провірити, що там нам ще треба поправити, краще зробити, в чому нам треба ще досягати якихось розвитку. І це використовувати для себе, для добра, для свого і славити цим Бога. Бо все, що ми... Я все навіть недавно слухав книжку, таку аудіокнигу. Я більше люблю слухати, не знаю, читати не люблю, але слухати люблю. І там така називається книжка «Війна слів». Дуже цікаво. Ну, як для кого, трохи нудна, але цікаво. І там в цих «Війна слів» каже, що треба цей.
Що потрібно за словами своїми дуже сильно слідити, щоб усі слова, які ми кажемо, прославляли Бога. Це правильна позиція християнина в першу чергу і всіх людей так само це стосується. Чим більше в нас буде корисних слів, які славлять Бога, тим ми будемо виглядати для Бога краще. Слава Ісусу! Давайте помолимося і будемо стрімитися до взаємин у відносинах.